Тому що я в дитинстві їла багато яблук червивих, е, вишні, сливи, але це одне, а це, вибачте, трошки інше. Пані Олено, скажіть, будь ласка, от е, сказали, що в одній жмені, я не буду в жменю зараз, я все-таки так, е, вісімдесят відсотків протеїнів, необхідних людині, оцей е, новий елемент в харчуванні. Ага.
Обманювати недобре, треба поступово.
Пум, о, так.
Років тридцять-п'ятдесят тому на суші були такі чіпси, але чіпси шкідливі, а це корисне.
Ну, мені, до речі, здається, що у нас буде якась
Зробила.
Я паличка впала.
Для початку мені досить гомеопатична доза хробаків вже є в мене в організмі. Ні, люди добрі, от нічого поганого сказати не можу. Собі хрустить, як чіпси.
Да, солоненька.
М, Трошки солоненькі, там лапки в мене зараз застрягли, ну це вже мої, мої особисті психологічні проблеми.
Вони вже не побіжать, так.
Да. Я би ще спробувала з'їсти, але я мушу сказати, я так обережно дуже за кінчик. Руки продезінфіковані. Давайте, бо то були лапки, а тепер голова. Чи це голова, чи як це називається в нього?
А хто його знає? Що первинна, курка чи яйце?
М, Друга нотка, м, м, такий насичений чіпсовий смак, а